Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Нібито такі само навчання проводить Китай, такі само декларує завдання перед собою. А втім, наскільки тут ситуація змінилася і наскільки ця ситуація може вилитися, скажімо так, у щось більш загрозливе, отут питання зараз залишається відкритим. Ну і як бачимо, в той же час і Майкл Маккол, ну, дещо змінив риторику, якщо говорити загалом про загальну позицію Сполучених Штатів. Відновили зв'язок з паном Максимом. Нагадаю, політолог-міжнародник Максим Яли з нами на зв'язку. Пане Максимо, то чому ця ситуація кардинально відрізняється від минулорічної?
Відрізняється вона насамперед в політичному сенсі. Минули вибори і в Сполучених Штатах, тоді це були вибори проміжні, так звані, до Конгресу, і Сі Цзіньпін також переобрався. Тобто, в принципі, та ситуація мала насамперед політичний підтекст, і це загострення все було через вибори. Вони минули, і, так би мовити, це питання перенеслося на 2027 рік, коли будуть наступні вибори насамперед в Китаї. І буде вже питання, чи буде переобиратися Сі Цзіньпін на новий строк, вже на четвертий, або ні. І ці джерела навіть мої там в Китаї кажуть, що навіть ще минулого осені казали, що або зараз, або 27-й рік. Ну і бачимо, минулому році все минулося, і йде активна підготовка в будь-якому разі всіх сторін, і ми це бачимо і з цих тренувань військових, які відбуваються навколо Тайваня. Китай дуже ретельно слідкує за війною в Україні, за російсько-українською війною, навчається. Ну і невдача Путіна теж відіграла певну роль в тому, що минулого року все минулося, тому що вони зрозуміло, не так легко все здається, особливо навіть якщо прогнозували і Сполучені Штати розвідки, і ЦРУ, і генерали, що за 3 дні впаде Київ і за декілька тижнів вся Україна, а виявилось зовсім по-іншому. І вони зрозуміли, враховуючи те, що озброєння у Тайваня вже було величезне, включаючи і літаки, і це острів, є певні складнощі у його захопленні і відсутність бойового опиту у китайської армії, все це стало вагомими чинниками. Я вже не кажу про ті санкції, які були введені проти Росії, які 100% були б введені проти Китаю. Це рішення було, ну, принаймні відкладено у часі. Я сказав, на який час, 27 рік, і пояснив, чому. Тому що всі подібні дії, акції, сценарії відбуваються задля досягнення політичних цілей, а тому відбуваються насамперед напередодні виборів.
Пане Максиме, напередодні конгресмен Майкл Маккол заявив про те, що в разі все ж таки вторгнення Китаю на Тайвань, США відправлять свої війська на захист острова. Тут виникає питання, а чому і навіщо взагалі була зроблена така заява, і чи матиме вона дійсно якісь наслідки? Це так само політичні заяви? Чи дійсно Сполучені Штати Америки можуть, як то кажуть, відійти від риторичного статусу кво і реально відправити свої війська туди?
Безперечно, політична заява конкретного політика. Ми маємо пригадати те, що президент Сполучених Штатів, діючий Джо Байден, під час свого турне до Південної Кореї та Японії також заявив, що якщо, не дай Боже, Китай нападе, Сполучені Штати також втрутяться і допоможуть Тайваню. Тому особливої новини в цій заяві немає, особливо на тлі заяви діючого головнокомандуючого Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який приймає рішення. Так, схвалення Конгресу має бути, але тим не менш. І враховуючи, що Тайвань і Сполучені Штати мають зовсім інший рівень відносин, і головне те, що Тайвань має гарантії військової допомоги у разі військової агресії проти нього будь-якої держави, з боку будь-якої держави, Сполучені Штати таким чином в особі Джозефа Байдена підтвердили ще минулого року, що ці зобов'язання будуть виконані.
Пане Максиме, от згадую, що американські генерали, вони вже неодноразово запевняли, що в найближчі роки Китай може вторгнутися на Тайвань. Той же Майкл Маккол такої ж думки каже, це, в принципі, вже не новина і каже, це все одно відбудеться. Така у нього якась, знову ж таки, дивна заява. Ви кажете про те, що для Китаю питання Тайваню, ну, до 2027 року, як то кажуть, відкладене поки що. Я не кажу, що вони забули про нього, але от в політичному контексті воно відкладене. Якщо ми моделюємо ситуацію і моделюємо ті заяви генералів, то, на вашу думку, що може стати ключовою передумовою для Пекіну, коли б він дійсно наважився на напад на Тайвань?
Ну, по-перше, мабуть, політична воля керівництва, яка і вирішує, да, приймає такі рішення, враховуючи те, що влада сконцентрована, хоча це і не варіант Путіна, там є політбюро, так зване, і в будь-якому разі Сі Цзіньпін за останні роки значно посилив свою владу, але в будь-якому разі система противаг там існує, і він не є ще абсолютним диктатором, хоча, звичайно, вже увійшов в історію Піднебесну як перший лідер Китаю, який був обраний на третій строк, перебуває при владі. Це перший чинник, так, і умова, політична воля. Другий чинник, звичайно, про який вже я частково розповів, це готовність армії Китаю і, безперечна впевненість в тому, що це може відбутися досить легко, без суттєвих збитків. Я маю на увазі, ну, я, звичайно, не можу знати, ніхто не обчислював рівень, так званий психологічний рівень втрат, але тим не менш, мабуть, певні межі є, і це залежатиме від того, який буде рівень готовності самого Тайваню, кількість озброєнь. Ну і головний чинник, я сказав би так, для того, щоб прийняти таке рішення, Китай має бути впевнений в тому, що напряму Сполучені Штати не будуть втягнути у війну, тому що це зовсім інший рівень. Ядерна найпотужніша держава, найпотужніша у військовому плані, найпотужніша й досі в економічному плані. Тобто, знаєте, тут можна класичну формулу привести, коли взагалі приймається рішення про початок війни. Як я процитую класика, військової науки фон Клаузевіца, який казав, що війна – це продовження політики, коли, тобто кажучи, немає зовсім інших вже важелів або шляхів вирішення проблеми надважливої для тієї чи іншої держави, вона застосовує і найкритичніший такий варіант початок війни. Але завжди перед тим, як вдатися до цього найгіршого сценарію в будь-якому разі, тому що це втрати для обох боків, смерті людей, є прорахунки, здійснюються прорахунки, так, тобто можлива вигода має перевищувати можливі втрати. Саме так і ніяк інакше. Якщо при таких розкладах моделювання ситуації, вони проводяться постійно, сторона розуміє, що можливі втрати будуть перевищувати можливі здобутки, вона на це не йде. Ну, звичайно, якщо не йдеться про прорахунки або якщо ми говоримо про сучасні часи, то, мабуть, 100% має бути деспотія, повністю диктаторський режим, щоб не було якихось важелів впливу, застережників, запобіжників, якщо цілком зрозуміло, що можлива вигода буде набагато менша, аніж втрати, щоб подібне таке відбувалося. Або прорахунки, як це було у випадку російського вторгнення у 2022 році. Всі говорили, логіка підказувала, що немає жодного сенсу, тому що теоретично певним частину території можливо захопити, але утримувати їх, не кажучи вже про всю територію України, це є абсолютно нереалістичним, як і виявилось, навіть захопити значну частину території в контексті тих планів, які були, я маю на увазі принаймні лівобережну Україну, так не вдалося Путіну. Але це були дійсно величезні прорахунки і рішення, як це вже відомо, приймалися однією особою або вузьким колом над вузьким, а саме Путіном, і в останній момент, ну принаймні, якщо довіряти свідченням інформації, джерелам американських спецслужб, інших розвідок, які про це писали.
А сьогодні видання Washington Post оприлюднило чергову порцію, ну нібито витоку документів з Пентагону, сьогодні ще й з ЦРУ, в яких йдеться про те, що Китай може все ж таки передати Росії летальну зброю, якщо Україна вдарить по території Росії саме американською зброєю. А як ви вважаєте, чи дійсно от саме так виглядає ця червона лінія Пекіну? Чи дійсно, якщо Україна використає американську зброю по території Росії, то тоді Китай скаже: ну, тепер точно НАТО втягнути у цю війну, відповідно, ми будемо постачати зброю Росії?
Ні. Розумієте, ну ми ж не можемо довіряти цим даним. Так, як зазвичай робиться, ну і моя точка зору, мої висновки, і вони збігаються з висновками розвідувальних структур, як зазвичай це робиться, да, вкид. Значна частина так оригіналів, можливо, там дійсно були витоки всередині там країн НАТО, але потім це розбавляється дезінформацією, звичайно, використовується. Ну, ми ж всі розуміємо, що не 16 або 17 тисяч російських військовослужбовців загинуло за більше аніж року. Так, там в Бахмуті їх полягло набагато більше за останніх декілька місяців. Це, ну, так би мовити, факти, які шити білими нітками, як то кажуть, в Росії, тому що ми про них говоримо, так, тобто це вже не такі факти вопіющі, я сказав би так, недбалості і спрямовані насамперед на внутрішню аудиторію і демонструють про те, що принаймні частково там була використана ці зливи в якості дезінформації. Тому, в принципі, повністю цьому довіряти не слід і ставитись необхідно досить прискіпливо. Щодо таких червоних ліній, звичайно, ні. Для Китаю немає, у них власні червоні лінії взагалі. Про які червоні лінії щодо зменшення потужності втрат Росії може йдеться, тому якщо Китай таким чином з кожним днем збільшує свій вплив на Росію, як і збільшується залежність Росії і особисто Путіна від Сі Цзіньпіня, я вже не кажу в контексті історичної пам'яті, яка існує в Китаї. Всі ми бачили ці мапи, так, і в будь-якому разі, навіть якщо проаналізувати китайський інформаційний простір, там так звані яструби чудово пам'ятають і Чекають на повернення ісконно китайських територій. Тому, в принципі, те, що там щось прилетить навіть з виробленням Китаю, не зможе з таким, не стане з такою червоною лінією, тому що цілком зрозуміло, і Китай, верніше Вашингтон прямим текстом казав, що це буде червоною лінією вже до Вашингтону для введення санкцій проти Пекіну. Тому я переконаний, що якщо або коли що роздасться якийсь там хлопок і знайдуть якісь там американські там деталі від американських снарядів або ракет, це не змінить точки зору Пекіну.
Пане Максиме, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Будь ласка.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Максим Яли.